21 листопада у всій Україні вшановують День Гідності та Свободи. Дата приурочена до початку двох ключових подій новітньої історії – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013-го. Обидва рухи стали відповіддю суспільства на порушення прав і свобод та продемонстрували готовність українців відстоювати демократичні цінності.
Бо зараз є такі тенденції до роз'єднання суспільства, а в такі важкі часи, коли ми не разом, значить, ми програємо, як на мене. Ну, я вважаю, що це пам'ятний день нашої країни, коли суспільство показало, яких воно поглядів, що ми не хочемо до Росії, там, в ОДКБ і бути під ними, а ми хочемо в Європу. Ми заплатили свою ціну за те, щоб будувати державу. Але я вважаю, що без такого держава не будується.
Вже традиційно в Ужгороді на площі Народній відбулися меморіальні заходи. Містяни, представники обласної та міської влади, пластуни та військові запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України.
Найперше від себе і від обласної ради також. Для мене це життя. Моє життя весь час боротьби за українську незалежність. Я сам особисто учасник всіх трьох майданів, починаючи з на граніті, коли я був студентом, завжди всі революції, знаєте, починають як рушійна сила це студенти. Тоді ми також були. Я учасник також Революції Гідності, і я був присутній на тих подіях, і для мене це, звичайно, величезна історична така подія, коли наші патріоти віддали своє життя за свободу, незалежність, за те, що сьогодні ми маємо <clears throat> країну, хоча в нас війна, але ми боремося і віримо, що Україна буде сильною, незалежною, вільною. Наш обов'язок це робити в пам'ять і в шану про тих, хто віддав своє життя на Революції Гідності і сьогодні продовжує гинути на полях боротьби за Україну.
Учасники заходу єднаються у словах: День Гідності та Свободи – це не лише вшанування минулих подій, а й нагадування про відповідальність кожної людини сьогодні. Адже боротьба за незалежність триває, і саме єдність суспільства залишається ключовою умовою для стійкості держави. Ужгород долучився до загальноукраїнського вшанування, підкресливши, цінності свободи, гідності та незалежності залишаються непорушними для українців.